Музика займає окреме місце в антології дивану на Рудані. Нові музичні колективи продовжують дивувати новими формами звучання та виконання. І сьогодні, друзі, в студії гурт «Відверті» Волинцев Андрій та Дмитрук Ксенія. Рада вас бачити, йдіть до мене, Андрію, Ксенія.
Добрий день.
Ну, у вас образи такі прям, як потрібні для музичного дуету. І я оце такий сьогодні, в чому була можливість прийти до вас на ефір.
Дякую.
Слухайте, є про що поспілкуватися. Знаю, що є виступи, є те, чим готові поділитися. Але давайте традиційно для нашого дивану дещо про вас подивимось в рамках нашого прев'ю. Домовились?
Так, звичайно.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Андрій Волинцев та Ксенія Дмитрук – молодий дует під назвою «Відверті». Їхні шляхи перетнулися завдяки співу. Вони обоє люди, які живуть музикою. Андрій – простий хлопець, який ніколи не розстається зі своєю гітарою. Ксеня – гостя цього міста, обожнює знайомитися з вуличними музикантами.
Андрій, Ксенія. Слухайте, давайте розпочнемо з початку. Розповім свою історію, як я познайомився, ну, майже з вашим дуетом. Я бачу неодноразово Андрія, його сольні виступи. Кажу: Андрію, а давай, можливо, на диван. Він каже, я вже в дуеті співаю. Я кажу, так тим паче, так цікавіше, адже двоє краще за одного. Я так вважаю. Тому розповідайте, як з'явився ваш дует і назва дуже мені імпонує. Хто розпочне? Ксенія, Андрій?
Розпочну я. Дует е, у нас е, з'явився, в принципі, нещодавно, в принципі. Півроку десь ми граємо. Влітку Ксенія підійшла до мене. Я, як завжди, грав біля, Карл... біля театру. Е- і просто попросилася. До мене дуже часто підходять. <laughs>
Попросилася в дует чи заспівати? Що попросилася?
Ні, просто заспівати. Просто.
Ксенія, ваша версія цікава дізнатися.
Я потім, так, я потім. А, моя версія. Ну, я В П О, тому я переїхала у Кривий Ріг, і в мене, ну, був дуже пригнічений настрій. Я ходила собі, гуляла по вулиці, шукала, чим би зайнятися, ну так мовити. А, чую, співає Андрій. М, співає непогано. Я не підходжу до музики, які співають погано.
І я думаю, боже, одну пісню співаю, іншу, другу, третю. І всі пісні мені знайомі, я так хочу підійти заспівати, але мені було так страшно. Я наважилась третю пісню, чесно. І перша пісня, яку ми співали, це було е, «Три хвилини», друга ріка. І от цієї пісні просто розпочалась. Ми якось так зачепилися, і воно так пішло, пішло, поїхало. Дует потім вже був, а початок був саме такий.
А початок був на вулиці.
Початок? Так.
Так?
Вулиця з'єднала нас в домі голубих ночей. Так співали хлопці з Океану Ельзи. Ну, у вас <laughs> по-іншому, не знаю, чому такий колір. Ксенія, я бачу у вас щось в руках, дайте це мені на секундочку, тому що ви так жестикулюєте, і воно все, все у нас йде, я ось в
Шарудить.
Прошу вибачення.
кишеню.
Добре.
Чик, я потім поверну, не хвилюйтеся. Слухайте, давайте про назву, адже назва, я так розумію, що описує саме ваші емоції, ваше ставлення до того, що відбувається під час виконання пісень. Так чи ні?
А як?
Я нормальні висновки зробив, чи є якийсь ще інший підтекст в цій назві? Назва «Відверті».
Так, нас
Хто придумав?
Е, Ксеня. Придумала Ксенія, в мене було дуже багато варіантів. Боже, я навіть не хочу озвучувати.
соромно згадувати.
Не, не треба, не треба.
Ні, давай так, давай хоча б, хоча б один, окрім відвертих, як би ви могли...
Е, Fireflies. Ну, типу, да, ну...
Fireflies. Мотильки, ні?
Е,
Світляки.
Світляки.
світляки, так.
Е, ще був варіант Street Voice.
Street Voice.
Або ще щось таке, але ну, мені не подобається, ну Street Voice та й все. Я просто перебрала собі в голові і кажу: Андрій, ну ми завжди співаємо, що бачимо, то співаємо, що відчуваємо. Чому ні? Ми дуже відверті в своєму співі, давай зробимо, та давай. І все, вони так причепилися до нас.
Ну, нічого собі причепилися. І за півроку вже диван на Рудані. Маю надію, що це буде сходинкою до інших проєктів за вашу участь в якості хедлайнерів.
Ох.
Хотів дізнатися взагалі щодо вашого ставлення до вуличної музики, адже е, це не для всіх, не багато музикантів з мого оточення можуть собі дозволити грати на вулиці. Е, які у вас цілі саме коли ви співаєте на вулиці?
Ну, давайте перші.
Е, найперше, для мене і найголовніше, мені здається, е, це просто все, реклама. З вулиці.
Реклама себе як виконавця, колективу.
Себе як виконавця, а як же?
Угу, зрозумів.
Це, це найперше, ну, мені так здається. Е, тому що, ну, якби я не стояв на вулиці і не грав, я думаю, ти б про мене і не дізнався.
Ну, як мінімум.
Ну, а, до речі, я тобі скажу про те, що це було дуже відверто. Адже ті, хто до мене там приходили, вуличні музиканти, вони кажуть, ми там творчі люди, нам постійно потрібно бути в цьому русі творчості і так далі. А тут Андрій прийшов, каже, так, тут рекламка, так, щоб було що додати до своєї соціальної мережі і так надалі.
Е, друге, друге, це заробіток, звісно, але, але заробіток ми дуже грамотно розподіляємо. Е, розподіляємо, я вибачаюсь. Е,
Вкладаємо в майбутнє, скажімо так.
так.
Інвестуєте.
Інвестуємо, так.
Крипту?
Так.
<laughs> Я вибачаюся, ну, я...
Ну, як мінімум, в апаратуру.
Ні, в найбільшу слабкість музичні, музикантів, найбільшу слабкість музикантів – це просто музичні інструменти і обладнання.
Угу.
Так.
Зараз що у вас за обладнання, з чим ви граєте, окрім гітари, яка зараз знаходиться в кадрі? Що потрібно ще для виступу?
Ну, у Ксюхи було, була звичайна укулеле. Ми зробили з нею електроакустичне. В майбутньому плануємо її додавати до цього всього діла. Е, також у нас є тамбурин. Ксюха, до речі, на ньому і грає на тамбурині і на шейкері. Е, да, да, да.
А, це я вас забрав шейкер, <laughs> я вибачаюсь. Я поверну, я поверну.
Все добре.
Е, ну і, звісно, мікшери. Ну, не мікшери, мікшер, е, мікрофони, е, саме звукове обладнання.
Зараз це дорого?
Нормально. Але я, я скажу чесно, е, якби я повернувся туди назад, е, коли я купував цю колонку, е, я б взяв щось інше. Ну, типу, е, не зовсім відповідає моїм вимогам ця колонка. Так вона гучна, так вона, е, в принципі, справляється зі своїми ролями, але хотілося б трошки краще.
Щоб чистота була, так?
Частіше, так.
Угу. Зрозумів. А, ну так, слухайте, все попереду, якщо там щось потрібно, в мене там колонок дофіга. Я вам скажу, ну, <laughs> я можу вам щось дати політати.
Ні, мені ж потрібна автономна.
А, ну таких в мене нема, вибачайте. Слухайте, давайте про те, що ви співаєте. Який репертуар вашого колективу, як ви його підбираєте? За ким з вас останнє слово щодо цієї пісні, вона потрапить до нашого трек-лісту чи не потрапить? На що звертаєте увагу?
Ну, я не знаю, як останнє слово, але ми слухаємо там начебто і скидаємо одне одному. Ой, яка класна пісня. Ну, одразу скажу про те, що ми не співаємо російськомовні пісні взагалі.
Ні, ну так...
Ні, ну, розумієте, як вуличні музиканти ми стикаємось постійно з цими проханнями, недоречними дуже.
Так, хто це? Ну, нічого ми такого не знаємо. Угу.
Зараз ми всіх здамо.
<laughs> Мені, будь ласка, посилання на інсту.
Жарти, жарти. От, і е, україномовні пісні. І зараз інтегруємо у свій плейлист е, англомовні пісні. Це не так е, легко, як здавалося, але нічого, ми працюємо. Е, останнє слово, ну як так? Я кидаю Андрію пісню, кажу: Андрій, послухай, класна пісня. Мені зайшла, я вже просто добу слухаю на повторі. Він каже, мені не подобається. Кажу, добре.
Да, да, да.
Проходить тиждень, я кажу, Андрій, може спробуємо? Ми пробуємо. І все, вона вже у нас в плейлисту.
А можна про якусь реальну пісню, ось, з якою була пов'язана саме така ситуація, розповісти? Що це була за пісня?
Наприклад, е, пісня е,
Тембр Бланш, так?
Тема, так?
або, або е, цей хлопчина.
Я вдома.
Е, так, так.
Аркуш.
Е, я просто е, чомусь, чомусь щось мені заважало, е, не подобалось.
Що саме?
Я не знаю. Я не можу зрозуміти, ну, р- сказати, що саме мені не подобалось в ній. Але е, через, я не знаю, раза три я її послухав, і вона з'явилася в, наш, в нашому плейлисті.
Ну, найчастіше гітара
Так. А, взагалі я піаністка і піаністка професійна, тобто це моя основна спеціальність.
лунає.
Але, на жаль, фортепіано такий інструмент, що ти його ну, просто не поносиш з собою. Навіть, е, навіть синтезатор, навіть міді-клавіатуру – це все дуже, дуже складно. Тому, на жаль, поки в нас основний інструмент гітара, а перкусія – це так. Е, навчаюсь, додаю.
А це що було в перкусія?
Це перкусія, так?
Ну, я просто вперше бачу таку, я покажу вам. Вперше бачу таку.
Так, це саме звичайний, простенький шейкер. Е, є безліч інших.
Е, я маю надію на те, що він сьогодні ще нам буде в пригоді.
Та я впевнений.
Ну, окей, давайте ще про репертуар. Де ви знаходите ті пісні, які потім ви вже конвертуєте до ваших пісень, вашого трек-лісту?
Мені здається,
Це якісь соціальні мережі, YouTube Music, TikTok. На що звертаєте увагу?
і YouTube, і соціальні мережі, і TikTok. Е,
Я б сказала, всюди, дійсно.
е, так, е, більшість пісень, в принципі, які ми граємо, ми знали раніше. Ну, типу, ми їх е, колись е, чули. Е, е, дуже мало насамперед пісень, тих, що е, ми саме вчимо довго. Ми можемо е, на вулиці просто вийти, е, відкрити текст і одразу заспівати пісню, яку не співала ніколи. І...
Ну, ти скажи, є такий ще момент, коли ми ведемо стріми, ми інколи проводимо стрім у своєму е, TikTok.
О, так давайте. Де можна знайти стріми?
Це до Андрія, реклама це до Андрія.
<laughs> Ні, давай так, щоб, щоб потім рекламний відділ мені там не сказав: Міша, тут ну, є певні заборгованості <laughs> перед нашим каналом.
Ну, це не реклама.
А, стріми, і що там відбувається?
Стріми. І інколи люди просять нас заспівати ту чи іншу пісню. Ми намагаємось заспівати, якщо ми її знаємо, ну, і якщо ми зможемо. Позоритись не хочеться, все ж таки.
От, і буває такі пісні, які ми не знаємо, ми просимо там, будь ласка, дайте назву гурту або назву виконавця, ми послухаємо. І буває дійсно такі пісні, е, ну, які просто треба вчити. Дуже гарні. Так, так що і з цієї платформи ми беремо ідеї.
Окей, ну давайте так. Я знаю, що в різних закладах вас можна почути. Ем, зараз ми не про заклади, давайте хоча б про сторінку де там, в Тіктоці, в Інсті, як знайти, щоб потрапити до вас на стрім.
Все просто, все просто. В Тіктокі відверті, так і підписані. Е, і в Інстаграмі відверті сонг, да?
Так?
Song? Слухайте, ну давайте ще поспілкуємося щодо замовлень. А, найчастіше в рамках ваших виступів, в рамках стріму хочуть якусь нову українську музику почути, чи вже відомі хіти, ну, на кшталт там Скрябін, Океан Ельзи, ці всі знайомі всім нам композиції, які композиції переважають в побажаннях саме слухачів?
М, На мою думку, переважають.
Я не знаю, для мене порівну, тому що а, в нас різні, різна вікова категорія глядачів, і люди просять давно знайомі, давно відомі пісні, і, ну, такі, не знаю, ну діти, не діти, підлітки.
Так, так.
Підлітки просять сучасні пісні, і це завжди речитатив там якийсь чи ще щось, те, що ми, ну, на жаль, не інтегруємо у свій спів. І ми постійно відмовляємось, відмовляємось. Тому я б сказала п'ятдесят на п'ятдесят. І сучасне, і старе.
Ну, а слухайте, ну парова машина ви співаєте?
Наспівуємо.
Ще досі ні.
Ну, ми сьогодні, сьогодні просто йшли і <laughs> заспівали. І, ну, типу, перший раз. Ми до того ніколи...
І як? Ні, просто е, я знаю, що ви там щось готували для нас в рамках нашого проекту. Але мені цікаво було просто почути цю штуку парову машину, якщо є така можливість зараз.
Це взагалі без питань, що ми зробимо?
Ну, зараз, ну тут і зараз, ну, друзі, це ми не готувалися до цього.
Да, да.
Це буде <laughs> повніший експромт. Я знаю, що у нас є ще час поспілкуватися, але давайте ми зробимо приємно нашим ес ем ем-менеджеркам, які будуть потім це все викладати до соціальних мереж.
Угу.
І тут начебто оп, і на Рудані нормальний тренд тіктоку від гурту «Відверті».
Добре.
А ну, що ти?
А можна, а можна десь слово?
А де тут нема слів?
Була в мене парова машина, я б її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. А далі я не знаю слів.
Дякую.
Все?
Да?
Забрав, е, забрав ініціативу.
А де тут була Ксенія? Де була Ксенія?
Вона, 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 мені здається, просто не знає цю пісню.
Де я?
Як це можна не знати цю пісню? Вона вже тиждень в всіх трендах. В мене там вся стрічка в Тіктоці, там парова машина, там ремікс, ремікс, ремікс.
Ну, є таке, є таке.
Слухайте, ну окей, ми почуємо, послухаємо ще ту композицію, яку ви підготували. А давайте ще зараз в нас початок березня дві тисячі двадцять третього року. Найближчим часом, може, там будуть певні дати, коли можна вас почути просто на вулиці. Чи у вас є там постійний певний час, коли ви стоїте там на театрі імені Тараса Шевченка, чи, можливо, в інших локаціях. Запросіть мене та всіх наших глядачів на...
Ждемо тепла. Ждемо тепла.
А,
Найближчий теплий вихідний день. Я думаю, ми будемо так.
Після четвертої.
після четвертої у вас одна локація.
Е, Це соцмісто або, або театр Шевченка.
Соцмісто або... А де на соцмісті? А, ні, я зараз, якщо буду питати, де там на соцмісті, це реклама, там поруч з тим кафешкою.
Та я думаю, що там немає реклам, просто перехрестя. Ну, десь.
Перехрестя.
Перехрестя на соцмісті.
Там нас чутно.
Угу. Вас почути в нормальну таку колонку. Окей, слухайте, цікаво дізнатися ваше ставлення щодо благодійних виступів і зборів, донатів в рамках вашої творчості. Адже всі музиканти, які були на цьому дивані, казали, ми чекаємо на потепління для того, щоб організувати певний концерт. Як у вас з такими концертами? Чи має місце саме благодійність в вашій роботі, скажімо так?
Звісно, має місце значення. Е, найперше, це літературні вечори. Організовує там дівчинка, дівчинка знайома, ми собира, збираємо на З С У. Е, також було в одному із закладів нашого міста. Е, назву, я думаю, не пам'ятаю точно, але, в принципі, збираємо потихеньку. Е, не так часто, як хотілося б, е, але, але робимо, потихеньку робимо.
Окей, ну маю надію, що зупинятися ви не будете. Заспіваєте щось?
Та не питання.
<laughs> Ну, тоді, шановні наші глядачі, зараз друга вже пісня у виконанні гурту «Відверті». Перша була в якості виключно імпровізації, а зараз вже щось підготовлене ми почуємо. Тож, друзі, це «Диван», «Культфронт» на телеканалі Рудана, в нашій студії гурт «Відверті».
І друг, що сталося з нами? Де все те, що будували роками, ночі і дні, зйомні квартири, кайф навесні, твої рокумири, ті, хто назавжди змінили нас. Нас. Наші люди всюди, наші люди всюди. О-о-о.
Наші люди всюди.
О-о-о. О-о-о. Наші люди всюди. О-о-о.
Так було і так є, і так буде. У-у-у.
Андрій, Ксенія, дуже вам вдячна, тисну руку, так тепло поспілкувалися.
Так, дякуємо вам.
Дякую вам.
Тож, друзі, гурт «Відверті», Волинцев Андрій та Дмитрук Ксенія тільки що на дивані наживо. Скажу вам традиційне, слава Україні!
Героям слава, дядька!
Туди подивіться та кажіть всім бувайте.
Пока.